Село Радьківка – місцина з живописними краєвидами, лісами та озерами, а головне – колись вільними земельними ділянками. На них за законом може претендувати кожен громадянин України, але ласий шматочок дістався будівельному магнату. Нині тут розгорнули масштабне будівництво, і тутешня природа для жителів стала недоступною. З усіх боків тиснуть паркани, замки та охорона.
Якщо побачать там яку-то корову або лошадь пасеться, приходять сторожа, беруть, б'ють палками. Е, Я дорізала корову. Вони осінню її побили, вона зиму стояла і ногу подвернула, і я не могла її підняти. Лічила, лічила, і я дорізала, тому що б'ють і издеваются над животными.
Люди терпіли, співіснували з новими сусідами, намагалися, якщо не звикнути, то хоча б спробувати. Але півроку тому їм перекрили дорогу. Потрапити до лісу у пересічних сумчан нині немає можливості. Тут їх зустрічає жовто-блакитний паркан та собацюра.
Як раніше ми туди в ліс ходили за грибами, за ягодами, за всім, віддихали, наше там місто завжди. Зараз не проїдеш туди, нічого.
Шлях вів не лише до лісу, з'єднував людей з іншими селами.
Ми до неї по ній ходили, їздили в Хотінь, у Писарівку, у, в, в Алексіїв. Тепер Роман Чиванкін Роман Віталійович перекрив і сказав, що тамочки приватна власність.
Ба більше, ніякої дороги там нема, каже власник землі.
Огорожа огораживает участок, который принадлежит мне на праве власности, приватной власности. В данном случае вы э, в- эти, э, на приватну власність э, ну, я, этот, ну, не даєте мені просто нормально там жить. Вот, вот это единственное, что я вам могу сказать.
Ну, проте дорога не може ж бути вашою приватною власністю.
Нету дороги там. Дороги нет. Эта дорога идет ко мне, к моему участку. Вот. И там стоит этот забор.
А за огорожею кипить робота. Місцеві мешканці на це дивляться з болем у серці. Кажуть, немов повернулися у феодальні часи.
Ну вони ж пани, а ми, а ми хто? Ми колхозники нещасні. Даже по дрова чи корову прогнати ніяк у ліс. Сюди. Всігда ж ганяли.
А тепер що ти з ними зробиш? Я не знаю. Що ми проти їх небо і земля.
Тепер же хоче, в общем, кругом захватити землю, зробити став який-то здоровецький, щоб рибою займатися, вивозити тоді на базари, торгувати. А нам і по ягоди, ні по гриби, ніде нічого туди не можна переступити.
А я кажу, слухай, дорогой товариш, кажу, ти тут у РОНО, а ми, кажу, місні. Яке вони мають право луг захватити? Це ж наші, наші ж паї там, люди добрі.
Люди шукали правди у сільській раді, але там заявили, землі селу не належать.
Це не мої землі, я, я, це не моя компетенція, не сільської ради.
Територією, де нині вельможі мурують палаци, розпоряджалася держава. Землю виділили безкоштовно.
Тобто вони не викупили, а вони реалізували своє право для безоплатної приватизації.
Головне – знайти таку незайняту ділянку та написати відповідну заяву. І згідно з земельним кодексом, найбільше землі можна взяти з метою ведення сільського господарства – до двох гектар. Саме так і зазначили в заявах нові власники радьківських пагорбів. До того ж скористалися своїм правом одразу чотири особи.
У дві тисячі десятому році розпорядженням голови районної державної адміністрації було прийнято розпорядження про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і надання громадянам Райденку Володимиру Анатолійовичу, Райденку Василю Володимировичу, Чванкіну Віталію Анатолійовичу і Чванкіні Олені Миколаївні земельних ділянок загальною площею на чотири гектара, на чотири і три десятих гектара для ведення особистого селянського господарства.
Красавицы! Чьи это поля?
Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса. Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса, маркиза Карабаса, маркиза Карабаса.
Радьківський маркіз Роман Чванкін, сумський будівельний магнат, засновник приватного підприємства «Рона Опт» і торгівельно-виробничого комплексу «Рона Маркет». У Радьківці його парканами огороджено більше, ніж чотири гектари. Він у законний спосіб привласнив собі ще одну ділянку землі за тією ж стратегією. Першим подав заяву на вільну територію, але вже за іншим цільовим призначенням – для будівництва житла. На це теж передбачені норми земельного кодексу. Максимум дозволяє взяти у селі двадцять п'ять соток. Безоплатно. Втім, фактично чоловік виклався приблизно на п'ятдесят тисяч гривень, аби отримати зелене світло.
Ми, ну, пообіцяли виділити з умовою, що він заключить соціально-економічну угоду. Якраз нужен був лікар, і ми вирішили житлом заманити лікаря.
Вартість, ну, такого ремонту для лікаря була п'ятдесят тисяч гривень, так?
Ну, де-то около того. Матеріал просто так прикинули.
Він же свої матеріали там і робочих віддавав.
Тож землі Радьківки фактично опинилися в одних приватних руках, але у декілька етапів. Отже, спочатку двадцять п'ять соток пішло під будівництво житлового будинку, ще понад чотири гектари для ведення сільського господарства. Питаємо телефоном нового землевласника, де він отримав інформацію про вільні землі в Радьківці.
Звідки ви дізналися про те, що там взагалі є а, стільки вільної землі?
Это самое.
Ви отримали чотири гектари, е, двадцять п'ять соток е, під е, забудову житлового будинку. Тобто звідки ви дізналися, що там стільки вільної землі?
В смысле, ну а что, посмотрел вокруг, да и все. Вот. Есть, спроси, можно? Можно, все, я взял. Написал заявление, мне дали. Какие проблемы?
Проблема в тому, що місцеві жителі отримати ці землі не змогли. Спочатку ділянку розділили між дванадцятьма селянами, але поки ті шукали гроші, щоб оформити документи, територію отримали інші.
Там виділялось е, десять гектар на дванадцять чоловік, і люди не оформили ні однієї земельної ділянки.
Подейкують, що землі дісталися також особам, наближеним до Романа Чванкіна.
Ну, він же ж брав там, по-моєму, на себе, він оформляв на тещу чи на тесть, ну, коротше, на приближених.
Пусть на обратном пути Казань возьмут. Ну, чтоб два раза не ездить.
Как же это так, батюшка? Ведь Казань-то наша! Мы ее давным-давно взяли.
Да?
Ну?
Это вы поспешили.
Не вели казнить!
Ну, ладно, ладно. Раз уж взяли, так уж и быть. Не обратно же им отдавать.
Сам же землевласник говорить, його совість чиста.
Ви знали, що там є люди, які претендують за тим, що вони там переживають, що в них є там першочергово?
Значит, я вам рассказываю по поводу этих людей. Вот. Там люди, э, этот, и них э, сделали э, распоряджение. Вот. Э, там люди собрались. Сколько там насобиралось, я не знаю, там количество. Они собрались. Вот. Но они сделали распоряджение о том, что выделить этим людям всю землю. Вот. Эти люди, э, когда пришло время м, платить за э, э, этот, м, земной паспорт, там, техническую документацию, все. То есть эти люди э, это сказали: извините, нам не надо. Вот. Эта земля простояла еще год, два, три, я не знаю сколько. Вот, и все. Я написал заявление и забрал.
І додає, законність отримання землі, мовляв, всі кому слід, перевіряли.
Есть компетентные люди, которые уже десятки раз приезжали, проверяли. Десятки раз, не раз, еще раз вам повторяю. Это прокуратура, это экологическая прокуратура, это инспекция, экологическая инспекция, это куча всяких, это земельные ресурсы, это лесники, это все уже были. Вот, поверьте мне, проедьте у людей, спросите, у них на это составлены бумаги, они все это уже Сто раз проверили.
А от як – то інше питання.
На момент перевірки громадянин Чванкін Р В був відсутній. При розмові з охоронцем дозволу на проведення перевірки власник земельної ділянки не погодив, внаслідок чого визначити фактичну площу земельних ділянок неможливо. У вашому зверненні відсутні дані щодо місця проживання вищевказаного громадянина, в зв'язку з чим направити громадянину Чванкіну Р В повідомлення про виклик для пояснень не є можливим. Всім контролюючим органам забороняється проводити перевірки підприємств, установ, організацій та фізичних осіб-підприємців. З урахуванням вище викладеного, спеціалісти Держекоінспекції не мають правових підстав для здійснення перевірки господарської діяльності Чванкіна Р В.
Отже, на відміну від мексиканських серіалів, на Сумщині багаті не плачуть. Натомість безкоштовно отримують гектари земель та зводять палаци. А селянам нічого не залишається, як звикати до нових сусідів та їх порядків.